У цьому відео я розповім вам про супер-мега дешевий телефон з AliExpress від компанії UMIDIGI, який називається UMIDIGI G9x. Це вже далеко не перший бюджетник від цієї компанії. Можливо, хтось пам'ятає, що на новий рік я для своєї бабусі купував супер дешевий смартфон UMIDIGI за $65. Ціна такого телефону приблизно $70 була на старті продажів, зараз, можливо, трошки дорожче, але плюс-мінус ціна та ж сама. Скажу одразу, що очікувати чогось надзвичайного від цієї моделі вам точно не варто, тому просто розслабтеся, просто отримайте задоволення від перегляду. Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, а перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Ці прості дії дуже сильно допоможуть розвитку мого каналу. Починаємо з розпаковки. Ось у такій коробочці приїжджає смартфон UMIDIGI G9x, і давайте подивимось, що ж всередині. А в коробці, окрім самого смартфону, у комплекті нас зустрічає силіконовий бампер, невелика інструкція, голка для сім-карт, кабель для зарядки USB Type-C і блок живлення на 10 Вт. Блок живлення хоч і на 10 Вт, але він тут є. Тому що останнім часом багато виробників вже не кладуть блок живлення до комплекту. Звісно ж, телефон повністю пластиковий, він приємно лежить у руці, рамки тут також пластикові, задня кришка вона матова, на ній не залишаються відбитки пальців, і це дуже круто, тому що смартфон можна носити навіть без чохла. Товщина у смартфона стандартна для бюджетників від компанії UMIDIGI 8,1 мм і вага телефона 190 грамів усього. У трохи дорожчих моделей від компанії UMIDIGI був захист невеликий від води та бризків IP53, а у цієї моделі цього захисту принаймні офіційно вже немає. На задній частині розташовані окремо камери і спалах. Зверху один із мікрофонів і роз'єм для навушників 3,5 мм. Уже далеко не в кожному смартфоні такий зустрінеш. Знизу розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. Динамік, до речі, звичайної якості для телефона за $70. Він не гучний і не тихий, він звичайний. Зліва кнопки гучності і кнопка увімкнення, в яку вбудований сканер відбитків пальців. З протилежної сторони є слот під сім-карти. Як ви бачите, цей слот спарений: або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка microSD одночасно. UMIDIGI G9x отримав дисплей діагоналлю 6,75 дюймів. Це IPS-матриця, це HD роздільна здатність 1600 на 720 пікселів. Проте виробник навіть у таку супер дешеву модель вмудрився поставити екран не звичайний, а з частотою оновлення 90 Гц. У налаштуваннях екрана на смартфоні навіть можна змінювати частоту оновлення автоматично 60 або підвищена 90 Гц. Ось так екран показує себе під кутами, картинка в принципі непоганої якості, я б навіть сказав нормальної якості, особливо якщо враховувати те, що телефон Коштує $70. Хороший відгук сенсора, все спрацьовує швидко. Яскравість, насиченість, в принципі, непогано все. Звісно ж, я зараз кажу про супербюджетний сегмент, і ні в якому разі я не порівнюю цей смартфон і екран цього смартфона з більш дорогими екземплярами. Для супербюджетника, як на мене, екран дуже достойний. Звичайно, буде видно, що це не Full HD, видно, що роздільна здатність тут невелика, але для бюджетника, повірте, це нормально. Звичайно, якщо у вас очі звикли до якогось більш крутого екрану, то різниця буде помітна. У верхній частині екрану у краплевидному вирізі тут знаходиться фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. Рамки тут не самі маленькі, підборіддя також, як ви бачите, тут не найменше, але для супер-мега бюджетника, для ультрабюджетника це нормальна практика навіть у 2025 році. Серцем цього бюджетника являється дуже дешевий процесор, хоча й восьмиядерний, від компанії Unisoc, назву якого ви бачите зараз у себе на екрані, тому що запам'ятати це не дуже просто. І так, у 2025 році все ще випускають смартфони на такому процесорі. До речі, напишіть у коментарях, що думаєте з цього приводу. В Antutu Benchmark UMIDIGI G9x набирає 147 082 бали. Звісно, UMIDIGI G9x взагалі ніяк не можна назвати ігровим смартфоном, хоча при дуже великому бажанні на ньому все-таки можна запустити якісь ігри. Якісь легенькі ігри типу Рослини проти зомбі або Brawl Stars тут, звичайно, підуть на нормальній графіці при нормальному FPS, а от у іграх посерйозніше тут доведеться вже чимось жертвувати. Наприклад, гра PUBG Mobile Lite тут піде на низьких налаштуваннях графіки, а гра Світ танків тут піде на мінімалках. Тому так, телефон дійсно не для ігор, але при великому бажанні пограти на ньому можна. Далі, що ж у нас по пам'яті? А тут все просто, банально і легко. 128 ГБ вбудованої пам'яті, в принципі, плюс-мінус для супербюджетника нормально. І 4 ГБ оперативки. Плюс іще на 4 ГБ віртуально цю пам'ять можна розширити. Батарея у телефона вбудована звичайнісінька на 5000 мАч. Це такий золотий стандарт в наш час для супербюджетників. У компанії UMIDIGI, до речі, є моделі також бюджетні на 6000 мАч, вони трішечки товстіші, ну а цей телефон отримав звичайні 5000. Зарядку телефон підтримує лише 10 Вт, але для мегабюджетника це повністю очікувана практика. Оптимізація батареї нормальна, на 2 дні одного заряду вам повинно вистачити, ну тому що грати на цьому телефоні навряд чи ви будете, можливо, будете дивитись якісь відео на Ютубі, але якщо звичайно ним користуватись, в принципі, там Viber, смс-ки, подзвонити, можливо, трохи Ютубу, навіть може трохи пограти, то на 2 дні плюс-мінус вам вистачить. Ось так виглядає налаштування акумулятору. Тут все в принципі стандартно, як і в чистому голому Android. Звісно ж, про оптимізацію я зараз скажу, реально враховуючи ціну смартфону. При перегляді Ютубу від мережі Wi-Fi на 50% яскравості UMIDIGI G9x за одну годину втрачає в середньому 7% свого заряду. Телефон підтримує дві сім-карти і підтримує мережі 4G, тобто в нашій країні з цим не буде ніяких проблем. Також важливо зазначити, що на телефоні немає чіпу NFC. Думаю, багатьом буде корисно дізнатися, що на телефоні є FM радіо, Воно працює, але працює тільки з навушниками. Навушники, як я вже казав, можна під'єднати в звичайний міні-джек 3,5 мм. Ну і сканер відбитків пальців, він тут є у кнопці живлення. Це хоч і найдешевший смартфон, але про сканер тут не забули. Ось як він працює, прикладаємо палець і телефон розблоковано. Звісно, не супер швидко, але нормально. Також тут є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Давайте виключимо, наведемо на лице, натискаємо кнопку, і телефон довго думав, але розблокувався. Хоча, чесно кажучи, я навіть не знаю, чи взагалі хтось користується сканерами лиця у супер дешевих смартфонах. Напишіть у коментарях. За роботу софту на UMIDIGI G9x відповідає 14-й Android і не простий 14-й, а Go Edition, тобто полегшений для супербюджетних телефонів. Зате з моменту розпаковки на телефон прилетіло вже одне оновлення. Система тут зовсім трішечки перемальована, вона не така, як голий Android. От, наприклад, можна подивитись в оцій от шторці. Тут все трохи видозмінено, чимось нагадує iPhone. До речі, на телефоні є навіть компас і є окремий застосунок для цього компаса. Це міжнародна версія смартфона, вона буде працювати у будь-якій країні. В Україні вона буде працювати з усіма сім-картами. Тут, звісно ж, є всі Google застосунки із коробки, включаючи Play Market. Деякі застосунки тут Go Edition, так само як і система, так само як і Android Go Edition, щоб полегшити роботу для цього супербюджетника. Так, до речі, хто не знав, у Google є застосунки, які розраховані спеціально на супер дешеві телефони. Звісно, за 70 баксів ідеально він працювати не може, але намагається. GPS, до речі, на телефоні мені сподобалось, як працює, він швидко під'єднується до супутників, він нормально тримає заряд із супутниками, не відвалюється. Датчик наближення тут, в принципі, нормально працює. Сенсор освітлення також справляється зі своїми обов'язками на 100%, швидко і коректно. Основна камера у UMIDIGI G9x на 13 мегапікселів, фронталка тут на 5 мегапікселів. Як ви можете собі уявити якість на смартфоні за $70 плюс-мінус, така в принципі тут якість і є. Чесно кажучи, було б дуже дивно всерйоз обговорювати камери на цьому телефоні. Основна камера, до речі, вміє знімати відео у Full HD якості при 30 FPS, звісно ж, без стабілізації. Ну і як ви вже здогадались, якість цього відео вам взагалі точно не зайде. А щоб вам було зрозуміліше про якість камери, я пропоную вам подивитись приклади фото і відео, які я зробив на цей смартфон.
Тест мікрофона на смартфоні UMIDIGI G9x. Отже, я гадаю, час підбивати підсумки. UMIDIGI G9x – це саме той супер дешевий телефон, який зазвичай беруть як не основний телефон, як додатковий робочий, як тимчасовий телефон, як телефон, можливо, для дитини в перший клас чи може в якусь старшу групу у дитсадочку, не знаю. Можливо, як якусь дзвонилку для старшого покоління, щоб там раз на півроку подивитися Viber, а так взагалі тільки дзвонити і отримувати смски. І UMIDIGI G9x – це один із тих смартфонів, який точно ніхто не захоче купити спеціально, за ним ніхто не буде гнатись, але в своїй ніші він точно буде корисним і точно його будуть купляти. Ну а що скажете ви, напишіть у коментарях під цим відео. Пишіть ваші коментарі, пишіть ваші враження, я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів, звісно ж, підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza Gadget. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.